Пластикові вікна та двері міцно завоювали свою нішу на будівельному ринку. Сьогодні все рідше можна зустріти дерев'яні конструкції. І це не дивно, вироби з пвх практичні, довговічні і не вимагають особливого догляду, однак і у них є конкретний термін служби, навіть в разі правильного монтажу рано чи пізно доводиться вдаватися до регулювання і ремонту, не є винятком і балконні двері, у які з часом виникають різні неполадки. Пристрій балконних дверей. Існує кілька варіантів балконних дверей із пластику, розсувні, двостулкові, але найбільшого поширення набули двері з одним полотном. При їх виготовленні застосовується такий же профіль, що і в пластикових вікнах. У конструкцію балконних дверей входять склопакет, пластиковий профіль, сендвіч-панель, розташована внизу фурнітура, ручки, петлі і ущільнювальна стрічка, система поворотного механізму. Переваги та недоліки пластикових дверей, плюси таких конструкцій: хороша звукоізоляція і герметичність. Завдяки застосуванню багатокамерного профілю і якісним ущільнювачам, надійність і довговічність. Термін служби дверей з полівінілхлориду досягає 40 років. Цей матеріал не боїться перепадів температури і вологості, а якісний пластик навіть не вицвітає. Нескладний монтаж, простота в догляді, пожежна безпека. Незважаючи на всі достоїнства, з часом конструкцію доводиться регулювати. Це пов'язано з природним зносом внутрішніх елементів балконних дверей або неправильною установкою. Мінуси: накопичення статичної електрики постійно притягує до поверхні пил, невисока стійкість до механічного впливу. Залишаються подряпини, які неможливо усунути, велика маса конструкції. Потрібно враховувати при монтажі. Надмірно товстий склопакет може вплинути на слабкий дверний отвір, коли необхідно проводити регулювання, чи настав час серйозно зайнятися налаштуванням дверей. Визначити це можна при виявленні наступних неполадок. При відкриванні і закриванні потрібно прикладати значне зусилля. Через щілини закритого полотна відчутно проходить повітря, двері розкриваються мимовільно, замкова ручка повертається із зусиллям або надмірно вільно. Розбовтування при закриванні дверей відчувається, що вона чіпляється за дверну коробку. Зазначені порушення свідчать про те, що потрібне термінове регулювання вузлів конструкції, а можливо і ремонт з заміною вийшли з ладу деталей. Все це загрожує фінансовими витратами, тому необхідно навчитися своєчасно визначати вже намічені проблеми в роботі механізму двері. Зробити це нескладно. Ослаблення кріпильних деталей, закрити двері, але не повністю. Якщо вона в такому положенні не тримається, то прийшла пора зайнятися регулюванням. Нахил дверного полотна, встати з боку, протилежного від напрямку відкривання полотна, обвести олівцем його краю, відкрити двері і подивитися на лінії. Вони повинні бути паралельні краях коробки, щільність притиску, вставити паперовий лист і затиснути його полотном.
Погнути лист на себе, запам'ятати силу прикладеного зусилля. Вона повинна бути однаковою по всьому периметру двері. Якщо це не так, то необхідно зайнятися налаштуванням. Інструменти для налаштування. Для вирішення проблем з балконними дверима знадобляться плоскогубці, хрестова і плоска викрутки, шестигранні образні ключі, набір різних розмірів, рулетка, маркер краще стирається, прокладки з пластику, іноді виникає необхідність в застосуванні рідкого герметика, застигає при контакті з повітрям. Як відрегулювати балконні двері? Процедура регулювання йде за двома напрямками – горизонтальному і вертикальному. Вертикальне регулювання. Тут найчастіше роль винуватця виникнення проблеми грають температурні перепади. В результаті дверне полотно починає натикатися на механізм відкривання, але якщо при відкриванні дверей постійно прикладати силу, то ситуація тільки погіршиться. Налаштування проводиться шестигранним ключем 4. В такій послідовності повністю відкрити двері. Спочатку доведеться підтягнути верхній кут двері біля верхньої петлі. В торці знаходиться гвинт, який потрібно повернути ключем шестигранником за годинниковою стрілкою на кілька оборотів, в результаті протилежний кут стулки піднімається. Закрити двері, з нижньої петлі видалити захисний пластиковий ковпачок. З'явиться доступ до гвинта, який розташований вертикально на верхньому її торці. Гвинт потрібно повернути вправо, стулка підніметься. Протестувати двері, вона повинна вільно ходити, якщо це не так, слід повторити ті ж дії. Деякі виробники комплектують фурнітуру двері гвинтами, розрахованими не на шестигранник, а на ключ-зірочку, тому заздалегідь визначте, якого типу у вас металовироби. При необхідності придбайте потрібний інструмент, відео, як правильно відрегулювати верхню петлю двері, вікна з пластика, регулювання по горизонталі. В цьому випадку або стулка зачіпає за одвірок, або перекошена в одну сторону і чіпляється нижнім кутом за поріг. Щоб позбутися від подібної неприємності, потрібно перемістити двері ближче до петель. Алгоритм дій такий. Внизу у нижній петлі знаходиться горизонтально встановлений гвинт, в який потрібно вставити ключ, не поспішаючи прокручувати його вліво або вправо. Напрямок залежить від того, в який бік необхідно зрушити цей кут стулки. Після кожного повороту ключем треба перевіряти двері на відкриття і закриття, прислухаючись, щоб стулка не чіплялася за отвір. Якщо зачіпання за поріг залишилося, слід точно так же підтягнути гвинт і у верхній петлі двері. Відео, як самостійно відрегулювати нижню петлю двері за двома напрямками, регулювання щільності притиску, вона проводиться через деталі поворотного механізму, що знаходяться з переднього торця стулки. Це ексцентрики, вони відповідають за щільність прилягання дверей.
Щоб з'ясувати оптимальну силу притиску, їх потрібно обережно покрутити в обидві сторони регулювальним ключем, якщо ексцентрики з отвором під ключ, або плоскогубцями, якщо отвори під ключ немає. Налаштування відбувається до тих пір, поки притиск не стане найбільш сильним. Попередньо потрібно ознайомитися зі схемою їх розташування з інструкції або на сайті компанії виробника. Рекомендується дану операцію проводити при зміні сезону. На літо робити притиск слабший, а на зиму – сильніший. Налаштування роботи ручки. Найчастіше цей елемент фурнітури пластикових дверей і вікон виходить з ладу через тривалої експлуатації. Ручка досить швидко розбовтується, в результаті засувка механізму спрацьовує тільки в самому кінці натиску. З ремонтом тут зазвичай проблем не виникає. Якщо ручка розбовталася, то потрібно зробити наступне: не чіпаючи ручку, повернути знаходиться під нею пластиковий ковпачок на 90 градусів. З'явилися гвинти, потрібно акуратно затягнути викруткою. Якщо дефект виправити не вдалося, то ручку доведеться замінити. Швидше за все, в ній утворилася тріщина. Заміна ущільнювача. Будь-які неполадки з дверним полотном, які не виправлялися тривалий час, зазвичай призводять до пошкодження ущільнювальної стрічки. Вона втрачає свої якісні характеристики і згодом її доводиться замінювати. Процес заміни такої: старий шнур витягти з пазів, почати краще з кута, посадочне місце очистити від бруду і засохлого клею в місці стику старої стрічки, встановити новий ущільнювач, просунути кінець стрічки в верхню петлю двері, довести її до середини, потім прокласти в паз по всьому контуру і нагорі склеїти кінці. Відео. Докладна покрокова інструкція заміни ущільнювача своїми руками. Мастило механізмів двері. Проводити мастило дверних механізмів рекомендується щорічно. Всі рухомі металеві деталі змащуються при відкритих дверях. Сам процес аналогічний мастилі пластикових вікон. Мастилом обробляються всі деталі конструкції по черзі. Очистити фурнітуру від пилу тканинною серветкою, почати мастило з верхньої петлі, пройти по верхній частині полотна, змащуючи металеві рухомі елементи, спустившись до середини, ретельно промазати механізм відкривання, місця кріплень ексцентриків, обробити нижню петлю, закрити двері, дати маслу протекти по всій металевій поверхні, потім кілька разів закрити відкрити двері. Не кожне мастило підійде для таких дверей. Не рекомендується користуватися рослинними оліями і автомобільним спреєм в 4.0. Його склад хороший тільки для очищення елементів фурнітури. Оптимальне рішення – спеціальний розпилювач для вікон СПХ.
а також машинне масло, реалізується в автомагазинах. Але потрібно пам'ятати, що деякі склади роз'їдають стрічку ущільнення, тому вона обробляється додатково. Відео, як правильно змащувати фурнітуру і ущільнювач пластикових дверей і вікон. Заходи профілактики. Уміння правильно відрегулювати балконні двері дуже важливо, але краще не допускати проблем, дотримуючись нескладних профілактичних заходів. Вони полягають в наступному: купуючи двері, потрібно подивитися в документах на параметри фурнітури. Вони повинні відповідати масі стулки, зазвичай це 130 к. Купуючи важку конструкцію, є сенс встановити мікроліфт, важіль з боку двері або ролик внизу. Подібні дрібниці вбережуть стулку від провисання. Двері встановлюються так, щоб полотно притискалося до коробки по всьому периметру. У відкритому положенні стулка не повинна самостійно рухатися. Це говорить про правильне монтажі конструкції по вертикалі і горизонталі. Відео – нетрадиційний спосіб регулювання герметичності балконних дверей на зиму. Скориставшись нескладними рекомендаціями фахівців, можна самостійно відрегулювати балконні пластикові двері, що гарантує тривалу експлуатацію цієї популярної сьогодні конструкції.